Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, завтра о 20:00 відбудеться дуже цікавий поєдинок. Вікторія Пльзень у себе вдома буде приймати Кривбас, третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи. Сьогодні, мої любі друзі, поговоримо про обидві команди, но в кінці відео я, як завжди, зроблю свій прогноз, поділюся своєю думкою, чого все-таки я очікую від даного двобою. Давайте, мої любі друзі, розпочинати. Ну, в принципі, коли я робив минулий прогноз на перший поєдинок між цими командами, ми там розібрали так Вікторія Пльзень. За цей тиждень команди зіграли у своїх чемпіонатах матчі. Вікторія Пльзень перемогла Карвіну з рахунком 5-0. Дуже переконлива перемога над Карвіною. І взагалі Вікторія дуже потужно у себе в рідних стінах виглядає. Тут вони перемагають Карвіну з рахунком 5-0. Ось ця перемога, звичайно, що Вікторія Пльзень додає ще додаткової такої емоційної складової. А ось Кривбас навпаки програв Карпатам з Львова 0-3. І в такому не надто, напевно, приємному настрої криворізці відправились до Вікторії Пльзень, до Чехії. Ось 3-0 Кривбас програв Карпатам, хоча Кривбас непогано розпочав, але Карпати десь хвилиною так 30-ю перехопили повністю ініціативу, забили три голи по ділу, тому що Карпати виглядали дуже потужно з 30-ї хвилини, але Кривбас хоча й розпочав краще, там і пенальті було не забили. І Кривбас відверто мав забивати на старті поєдинку. Були дуже хороші на гольові нагоди, але реалізувати їх не вдалося. І в кінці кінців Карпати забили собі голи і перемогли. Ось Кривбас, знаєте, десь трішки не щастить з реалізацією моментів, навіть перший матч з Вікторією Пльзень, коли 2-1 перемогли представники Чехії, да? Вікторія. А Вікторія же два удари в площину лише нанесла, і ці два удари якраз були гольовими, а Кривбас наніс більше ударів в площину, якщо не помиляюсь, аж 6. І дуже хороші були шанси, але забити не вдалося українській команді. Хоча моменти криворізька команда створює в регулярній кількості. В регулярній, взагалі футбол Кривбаса Юрія Вернидуба мені подобається, він такий атакувальний, пресингуючий. В принципі, Вікторія Пльзень такий самий стиль, тобто більш атакувальний, пресингуючий. Команда Вікторія сильно фізично дуже підготовлена команда. Ось, і проти такої команди дуже важко, навіть у першому матчі, давайте згадаємо, як було нелегко, да? І справді, да нелегко то було, звичайно, що ось нашій українській команді. Проти такої Вікторії Пльзень ось забили першими українці, дуже здорово вдалося вийти з-під пресингу, дуже здорово все було розіграно, і Дібанго молодчинка забив. Ось, але в другому таймі гол на старті другого тайму, десь трішки, я навіть коли робив огляд, сказав, що десь емоційно ось цей гол. Так підкосив нашу українську команду, тому що після пропущеного голу Коли рахунок став 1-1, ну, скажімо так, напевно, стало важче. І Вікторія Пльзень також десь розпочала ось чувствувати, да, ось цю свою силу. Ну і в кінці кінців вони забили другий, ну а потім вже нічого не дали українській команді створити попереду і вдалося перемогти 2-1. Ось Вікторія в такому хорошому настрої буде готуватись до Кривбаса. Кривбас навпаки, тому що програли 0-3, хоча розпочали дуже здорово, перемогли Чорноморець, і взагалі на зборах Карпати виглядали дуже-дуже солідно. Ось. Ну, ось поразка від Вікторії Пльзені, потім від Карпат. Воно, звичайно, що б'є, воно, звичайно, що б'є. Але Юрій Вернидуб неймовірний тренер, і я думаю, що Юрій Вернидуб налаштує своїх підопічних до битви, і Кривбас цю битву може влаштувати. Характер у Кривбаса є. Є характер у Юрія Вернидуба і у його підопічних. Кривбас неймовірний прогрес взагалі має при Юрії Вернидубі. Те, як Юрій Вернидуб цю команду вивів взагалі в Єврокубки, посіла команда третю позицію в чемпіонаті України минулого сезону 2023-2024. Неймовірний результат. Просто неймовірний результат, який здобув Юрій Вернидуб. Це фантастика. Це, мої любі друзі, фантастика. Ось. Тому в будь-якому випадку, як би все не завершилося, але Кривбас в грі, Кривбас в битві. Нагадаю, що хто вилетить, до речі, хто вилетить з цієї пари, попаде на Реал Бетіс в лізі конференцій. Мої любі друзі, ось. Тому це, звичайно, що так, трішки десь лякає, але я вірю в Кривбас, я вірю, що українській команді вдасться подолати Вікторію, я вірю, що вдасться, навіть незважаючи на всі обставини складні, але все-таки вдасться криворізькій команді зробити камбек та вийти далі. І я зроблю ось такий прогноз. Моя перша думка: обидві команди заб'ють. Думаю, що команда обміняється голами. Ось. Ну, а другий мій прогноз, думаю, що чиста перемога Кривбаса. Да, мої любі друзі, в мене є внутрішня впевненість, моє серце підказує мені, що саме українці здобудуть завтра перемогу і пройдуть в наступний раунд плей-офф Ліги Європи. Думаю, що Кривбасу вдасться перемогти з рахунком 3-1. Я думаю, що Кривбасу вдасться перемогти з рахунком 3-1. І по сумі двохматчевого протистояння вийти далі. Ось така моя думка, ось такий мій прогноз. Доволі таки сміливий прогноз.
Ну, а це моя думка, мої любі друзі. Я хочу з вами поділитися своєю думкою. Я вірю в українську команду. І в мене є внутрішня впевненість, що Кривбас Юрія Вернидуба переломить перебіг подій завтрашнього двобою. Обидві команди заб'ють. Та криворізький Кривбас переможе. Ось такий мій прогноз на даний матч. Рахунок, ну, думаю, 3-1 Кривбас переможе. Ось. Якраз цей рахунок дозволить вийти далі. Ну або, можливо, буде 2-1, екстратайм, серія пенальті, але все одно думаю, що саме українська команда пройде далі. Тому основна моя думка ось така: обидві команди заб'ють, та криворізький Кривбас переможе. Ось така моя думка на даний поєдинок. Да, доволі таки сміливий мій прогноз, але це моя думка. І я вірю в українську команду. А там подивимось, як там вона далі буде. Дякую вам за увагу, бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.